Усім доброго осіннього ранку! Ось і листопад, останній місяць осені. На дворі тепла погода заворожує своїм золотом. Дякую, що завітали до мене на канал Затишок. Це особливий місяць для мене, так як я народилась в листопаді і дуже люблю цю пору року. Дні стають коротшими, а вечорі довшими. Отже, це прекрасна пора для креативної роботи. Люблю вишивати, щось робити власноруч, якийсь декор і просто спекти щось смачненьке в такі чарівні вечорі. Мій улюблений столик для кави. Погода ще дозволяє насолоджуватись кавою на свіжому повітрі і милуватися теплими промінчиками сонця. Хіба це не щастя – любуватися природою, стежити за нею і дякувати Всесвіту за все, що ми маємо. Попила кави, пороздумувала і вирішила поїхати на базар. Така гарна погода, сонячна. Цю неділю на базарі дуже багато квітів живих, хризантеми різні, тому що в поляків 1 листопада День всіх святих, вони йдуть на кладовище, несуть квіти, лампадки, так як в нас свято після Пасхи проводи. Клубочки хризантем просто заворожують, такі як кольорові м'ячики. Не могла намилуватися, така краса. Я їздила купити овочі, фрукти, зелень. Привезли все додому і хочу перемити, щоб скласти в холодильник. Все замочую в воді з содою, щоб трошки полежало в соді, а тоді вимиваю, полощу, підсушую на рушничкові і складаю все в холодильник.
Ось така гарна кольорова гама. А це вже на другий день. Хочу підготувати начинку до вареників. Буду відварювати і підсмажувати капусту, відварю картоплю. Зроблю таких дві начинки, щоб наліпити в морозиловку вареники.
Заготовок роблю багато, сім'я велика, хлопці, щоб в мене завжди був в морозиловці в холодильнику запас. Все перекручую на м'ясорубку, картоплю, додаю сир, сіль, перець. І така виходить в мене начинка до вареників з картоплі. А з капусти капусту окремо відварюю спочатку, тоді чуть-чуть підсмажую її. До неї ще додаю підсмажену цибульку, так само сіль, перець і готова начинка з капусти. Тісто на вареники роблю до заморозки, в мене є в одному із відео на каналі моєму, можете подивитися. І складаю їх рядочками, вони не зліплюються, нічого, заморожуються, а потім в кульочки фасую і так зберігаю в морозиловці. Завжди ввечері з балкону дивлюся захід сонця. Дуже люблю за цим спостерігати. А це піддивилася, як мій Назар п'є каву, верніше чай на балконі. Так само <laughs> вийшов, гарна погода, можна посидіти. І на вихідний задумала собі, мала в холодильнику тісто слойове, саму звичайну просту піцу. Для себе з сиром і зеленню я дуже люблю з руколою, а для дітей з колбаскою. Все, що було в холодильнику, використала і спекли таку піцу смачну. Я дуже люблю цю зеленю з руколою. І поївши піци, хлопці мої пішли складати дрова. Так як в нас привезли дрова, будинок опалюється твердим паливом. Захарчик возить з задоволенням, йому так цікаво це робити.
Вихідні швидко закінчилися, і це вже понеділок, ми з Захаром ідемо зі школи. Десь перед нами на дорозі взялася повітряна кулька, так низько летіла над дорогою. Ми з Захарчиком стали стежити, куди вона полетить. І так якось близько до дороги, до будинків. Дуже цікаво подивитися. Але пройшовши далі, бачили, що він сів десь в парку нашому, а потім піднявся і полетів далі. Я, прийшовши додому, переодягнулася і поїхала до Назарчика в ліцей, в нього була присяга.
Poczet sztandarowy sztandar szkoły prowadzi. Baczność! Spocznij!
Kiedy my żyjemy, co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Wiceprezydenta miasta Katowice, pana Waldemara Bojarowicza.
Pluton, śpiew! Do kawalerii wstąpić chciałem! Do Kawalerii wstąpić chciałem! Długo kochanie swoje prosić musiałem! Długo kochanie swoje prosić musiałem! Słuchaj, kotku, nie martw się! Bo w kawalerii wcale nie jest źle! Bo w kawalerii wcale nie jest źle! Sokół śmigło to jest to! Sokół śmigło to jest to! Dwóch pilotów obsługuje go! Dwóch pilotów obsługuje go!
Ось така в нас була присяга. Діти дуже достойно виступили, склали присягу. Всі були сім'ями, з дітьми своїми. Дуже гарно провели час. А я починаю передсвятковий огляд товарів в різних супермаркетах і хочу вас запросити з собою. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікаві вам огляди. Зайшла в магазин LIDL, розглядаю новорічні різдвяні продукти. Найперше дивлюсь різні приправи до випічки, декорації, спеції. Також захотілося щось спекти домашнім. Є представлена різна сіль з смаками, олія з різними смаками. Дуже люблю її брати до салатів з авокадо, з часничком. Люблю оцей фарширований перець покласти собі до овочевого асорті. І різні такі консервації. А це приправа до кави. Така новинка цитрусова і з корицею. Святковий чай так само вже такий різдвяний, з корицею, з мандаринками. А це дуже такий мені гарний милий набор з горішками. І ми з Захарчиком вже ввечері випробовуємо нову приправу до кави. Так само можна нею посипати і яблучка. Він собі надумав нарізати мисочку яблучок, присипав приправою, і ми собі смакували. Хочу наголосити, що вся продукція ця є фірми Deluxe. Дуже зроблена зручна упаковка, маленькі дирочки, більші.
Приправу з кориці ми вже протестували з Захарчиком. Дуже смачно, рекомендую її і до фруктів, і до кави. Він взагалі дуже любить щось на кухні видумувати, куховарити, щось зі мною випікати. Будемо такі гарні вечорі собі так само готуватися до свята і з вами разом щось випікати і робити.
But I'll fix it, fix it. Love, love, love. I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong. But I'll try and to change it. I wanna be loved by you.
Дякую, що були з нами. Як сподобалося відео, ставте пальчики вверх. До нових зустрічей в нових відео.
Loved by you.